Все, чого торкається Путін, перетворюється на руїни. Ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб якнайбільше наших міст і громад були від нього захищені. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. І знову сумна звістка сколихнула кременчужан. двадцять шостого лютого на Харківщині героїчно загинув сорокавосьмирічний військовослужбовець Андрій Корчака. Вічна шана герою, вічна пам'ять.
Сьогодні у міському палаці культури зібралося чимало кременчужан, аби провести в останню путь вірного сина та справжнього патріота України, військовослужбовця, який до останнього подиху боровся за цілісність та незалежність нашої держави Андрія Корчаку.
Стоячи на захисті своєї батьківщини, загинув сержант Корчака Андрій Станіславович. Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Андрій був товариським, мав багато друзів та велику родину. До війни тривалий час працював автоелектриком, тож попрощатися з колишнім колегою, а також хорошим другом, прийшов і Костянтин, який знав загиблого та працював з ним пліч-опліч близько п'яти років.
Не було зв'язку з ним десь около місяця, не змогли з ним дозвонитися, а потім узнали, що він загинув. Він дуже чудова людина, дуже хороший слесар, дуже старанний. Колектив його поважає, любить, цінує. Ми будемо його пам'ятати, яким він був.
Андрія я знаю вже років двадцять, напевно. Наші дружини – сестри, тож у нашу велику сім'ю він прийшов трохи пізніше, ніж я. Проте дуже добре влився до нашої родини, пригадує родич полеглого військовослужбовця.
Хороша людина, відкрита, щира, хороший сім'янин. Любив свою сім'ю, любив своїх дітей. В наших серцях він буде жити вічно, ми його будемо пам'ятати таким, яким він був. Герої не вмирають, а він справжній герой.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі, а останнім прихистком для Андрія Корчаки став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці ремонтують основні дороги, ті, які ведуть до медичних і соціальних закладів. Однією з таких є провулок Квітки Цісик. Саме там зараз працюють комунальники. Детальніше про роботу шляховиків-ремонтників у нашому сюжеті.
По вулиці Квітки Цісик завершується ремонт дороги. Комунальники декілька тижнів працювали на цій ділянці, облаштовували паркокишені, бордюри. Мешканці мікрорайону задоволені новою дорогою. Просять, аби відремонтували й інші частини двору.
Я тут двадцять три роки живу, тут ніякої дороги не було. Ну да, зробили гарно.
Уже давно люди скаржаться і дуже вдячні, що зробили.
Тому потрібен, звісно.
Навіть в такий час, що вдалося це зробити. Ще минулого року іншу, з іншого боку дорогу ремонтували, а в цьому році оцю закінчують. Ну, це, сподіваємося, ще зроблять у нас коло двору. Взагалі буде дуже чудово.
Отож, відповіді на свої запитання та прохання кременчужани отримали. Міський голова Віталій Малецький разом із депутатом Кременчуцької міської ради Олександром Яциною вислухав побажання людей. І у ході обговорення всі прийшли до спільного рішення – повернутись до питання ремонту внутрішньоквартальних доріг у наступному році.
Передайте всім мешканцям, що в наступному році ми заходимо, робимо внутріквартал.
Це зробити, це зробити. Ми в минулому році розпочали цей проєкт, сказали, що весною прийдемо і зробимо, прийшли і зробили, так як обіцяли. Те, що треба зробити ці провулки, це ми знаємо, це ми обов'язково зробимо в наступному році. Я думаю, що до цього питання повернемось. А зараз треба зробити дороги, треба зробити під'їзди до лікарень. Біля першої лікарні роблять, третя лікарня, тому роботи багато.
Серед людей, які прийшли на зустріч із міським головою, був і мешканець Покровська, який два роки тому переїхав до нашого міста, тікаючи від війни. Зі слів чоловіка, Кременчук – зелене й доглянуте місто, у якому приємно жити.
Видел э, детскую площадку, где крестный отец Александр Александрович на героев, на героев УПА.
Да, микрорайон целый, да, по сути.
Да, да, да. Это просто красота. Э, там столько детей собирается вечером, а вчера здесь было, ну, чуть меньше, чуть меньше. И мы видим, детки рисуют сердечко, э, хорошие, добрые слова.
Угу.
А в ту, на той детской площадке мир, слово мир, прапор Украины э, и сердечки. Дети – это наше будущее.
Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини.
Все, чого добиваються рашисти – знищити народ України. Росія здійснила черговий злочин – удар по цивільному будинку у Полтавській громаді. Про наслідки вже за мить. Повномасштабна війна в Україні триває вже сімсот сімдесят шосту добу. Рашисти продовжують вести бій із цивільними. Вечір восьмого квітня для Полтавщини виявився важким. Росія здійснила черговий цинічний злочин – удар по цивільному будинку в Полтавській громаді. Станом на зараз внаслідок ворожого удару загинула одна людина. Кількість постраждалих зросла до шістнадцяти, із них четверо діти віком п'яти-одинадцяти років. Кілька людей продовжують лікування у медзакладах. Один пацієнт у важкому стані. Інші постраждалі середньої тяжкості, їм надають усю необхідну допомогу.
Частково зруйновано приватний двоповерховий будинок, куди поцілили росіяни. Пошкоджено кілька сусідніх будинків. Ми, як керівництво області, допоможемо людям із тимчасовим житлом. Також допоможемо оформити всі необхідні документи на відшкодування за пошкоджене майно.
Народний депутат України Юрій Шаповалов висловив співчуття рідним загиблої людини та побажав одужання всім постраждалим. Народний обранець зазначив, що путінська Росія обов'язково відповість за кожен злочин. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі військові сто сімнадцятої окремої механізованої бригади підписали меморандум про співпрацю з Департаментом освіти Кременчуцької міської ради. Відтепер військові проводитимуть заняття для учнів одинадцятих класів в рамках уроків з предмету захист України. Подробиці дивіться далі.
Військові з Кременчука долучаються до освітнього процесу в школах. Департамент освіти Кременчуцької міської ради та сто сімнадцята окрема механізована бригада підписали меморандум про співпрацю. Ця бригада була сформована на початку дві тисячі двадцять третього року у Кременчуці, і вже одинадцять місяців військові боронять нашу країну на передовій.
Сьогодні група військовослужбовців, офіцерів, сержантів приїхала до міста. Ми підписали меморандум з департаментом освіти Кременчуцької міської ради, з одного боку командування частини командир, з іншого боку керівник департаменту, про те, що ми як військові готові допомагати в викладанні предмету захисту країни, в допомозі в організації військово-патріотичної гри «Джура». Відповідно, освіта нам допомагає волонтерством і робити так, щоб громада міста знала, що в них є така бригада, такі військові.
Ця ініціатива дозволить учням здобувати знання не лише з підручників, а й від справжніх фахівців військової справи, які поділяться своїм досвідом. Військові сто сімнадцятої бригади вже провели перше заняття, де учні мали змогу доторкнутися до сучасних технологій оборони та навчитися основам першої домедичної допомоги.
Дітям показали дрони, показали, які в них є типи, як вони працюють на полі бою, які розвідують, які ударні дрони, ті самі мавіки, на які всі скидаються, донатять. Сьогодні діти мали їх можливість потримати в руках, подивитися на камери, побачити, як вони працюють. Так само дітям розказали і показали е, принципи і основи надання першої домедичної допомоги. Вони попрацювали з манекенами, також попрацювали з навчальною зброєю і взагалі поспілкувалися, поконтактували з військовими. Все було чудово, дітей горіли очі, е, і ми так само отримали позитивну енергію від спілкування з дітьми, тому що ну, військовим це потрібно.
Такі заняття дуже корисні та важливі, адже учні можуть на власні очі побачити техніку, почути офіцерів і сержантів, які нас захищають.
Справа в тому, що тут знання передаються від, не від вчителя, який, ну, умовно кажучи, набрид дити-, дитині, учневі, а саме безпосередньо від військових. І від того е, сприйняття такої інформації виходить набагато якіснішим. У дітей очки горять, і все дуже цікаво виходить. Відтак я дуже радий, що ми почали співпрацю із сто сімнадцятою бригадою і маю надію, що це буде розгортатися в величезну таку, не знаю, ак-, не акцію, хай це буде процес.
Кожного тижня до кінця навчального року військові зустрічатимуться з учнями одинадцятих класів в рамках навчальної програми предмету «Захист України». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чи знали ви, що вагітні жінки, які стоять на обліку у Кременчуцькому перинатальному центрі, можуть отримати спеціальні якісні вітаміни абсолютно безкоштовно? Детальніше про це дивіться вже за мить.
Здоров'я вагітної жінки – основа здорового розвитку та формування майбутнього здоров'я дитини. Тому особливо важливим є прийом відповідних вітамінів, які у Кременчуцькому перинатальному центрі можна отримати абсолютно безкоштовно. Такі вітаміни мають приймати жінки від перших термінів вагітності до післяпологового періоду.
Ми видаємо вітаміни всі, хто перебуває в нас на обліку. Це всі наші вагітні з будь-якого терміну, від самого маленького, як вони тільки дізналися, що вагітні, чи там з тестом прийшли, чи пішли, чи прийшли на консультацію для підтвердження тільки ще вагітності з якимись симптомами. Ми відразу їм видаємо, і вони їх п'ють. І на будь-якому терміні, от в самому пізньому, перед самим пологами також видаємо. Якщо жінка, наприклад, вже не встигла, от зараз народила і звернеться до нас там в перший тиждень на огляд після пологів, також буде отримає свої вітаміни. Всім буквально, всі, хто звертається, всі, у кожного лікаря стоїть свої вагітні або будуть ставати на облік вагітні.
У цих вітамінах є усі елементи, необхідні для організму вагітної жінки та для забезпечення здорового розвитку малюка. Завідувач Центру жіночого здоров'я, лікар-акушер-гінеколог Юлія Городецька також підкреслила, що ці пігулки гарно переносяться вагітними жінками, не викликають зайвої нудоти та інших побічних ефектів.
Повністю той склад має, який необхідний вагітним жінкам. От заліза до фолієвої кислоти в тій дозі, яку ми призначаємо під час раннього терміну і на всей період вагітності. Тому ми своїм жінкам їх дуже радимо, видаємо, і вони їх п'ють. Жінки дуже всі запитували, хто був вагітні, хто вже там раніше отримував, їх запитували, що немає. Ми отримали партію, ми з задоволенням беремо, тому що знаємо, що вони діють, що вони гарно переносяться, і на жінок у них немає побічних дій і скарг. В основному дуже гарно переносяться вітаміни.
Вагітні жінки з задоволенням звертаються до працівників медичного закладу. Прикладом тому є Марина, мешканка села Онуфріївка Кіровоградської області, яка стоїть на обліку у Кременчуцькому перинатальному центрі, адже відчуває, з якою турботою та відповідальністю до жінок ставляться лікарі. Вона теж прийшла отримати вітаміни.
Тому що зараз такий складний стан в країні, що, ну, дійсно, як казала Юлія Миколаївна, що ті гроші, що тратиш на вітаміни, краще на фрукти, на якісь овочі потратити, якщо є така можливість отримати безкоштовно і з таким гарним складом.
Отримати їх можуть усі вагітні жінки, незалежно від терміну вагітності, місця проживання та реєстрації. Єдина умова безоплатного отримання – облік по вагітності в Центрі жіночого здоров'я за адресами вулиця Майора Борищака, двадцять дріб три та вулиця Київська, чотирнадцять. Звернутися за консультацією можна за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Мариночка, будь ласка, по одній таблеточці один раз на добу до кінця вагітності і весь період, коли ви будете годувати груддю. Не забувайте, не пропускайте, щоб у нас все було добре. Да.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Благодійний фонд «Центр волонтерської допомоги Артема Марченка» вже довгий час діє у Кременчуці та допомагає військовим, переселенцям та містянам. дев'ятого квітня на базі фонду бажаючі мали можливість пройти тестування. Деталі у наступному сюжеті.
Сьогодні у Кременчуці усі бажаючі мали змогу пройти безкоштовне тестування на такі захворювання, як ВІЛ, сифіліс, а також гепатити Б і С. Ініціатором заходу став благодійний фонд «Центр волонтерської допомоги Артема Марченка».
Приурочили це тестування до Всесвітнього дня здоров'я, котрий був в неділю. Тестування проводять кваліфіковані медичні працівники Кременчуцького П М С Д номер три. Ми зателефонували до головного лікаря, до пані Чернявської. Вона нам не відмовила, надала своїх працівників. Ми надали тести. Дані тести прибули в Україну силами кременчуцької волонтерки Наталії Гончаренко. Вона нам їх надала, це близько ста двадцяти тестів.
Усе тестування проходило на базі благодійного фонду. Бажаючі, витративши всього кілька хвилин, мали змогу дізнатися про стан свого здоров'я.
Дізналась з групи Telegram Марченко фонд. И м, ну, пройти, как бы, да, ну, это всегда не помешает. Проходжу цей тест вперше, мабуть, не востаннє. Е, Все добре.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що треба піклуватися про своє здоров'я. Я пройшла цей тест, дуже задоволена, дуже швидко, не болісно. Велике дякую.
Волонтер Артем Марченко запевнив, що бажаючі пройти тестування, які сьогодні не змогли пройти процедуру, не залишаться без такої можливості.
За потреби, якщо в них буде така потреба зробити тест або повторно, або ще свого родича когось привести, можна буде звернутися до П М С Д номер три. Ми передамо залишок тестів туди і пройти тестування безкоштовно вже в свій вільний час в графік роботи лікарні.
Бережімо себе та своїх близьких, піклуймося про здоров'я та дякуємо волонтерам за такі ініціативи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали роботу з оновлення зупинок громадського транспорту у місті. Протягом двох днів комунальники пофарбували близько двадцяти зупинок. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
У Кременчуці триває оновлення зупинок громадського транспорту. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали фарбувати міські зупинки, аби покращити їхній зовнішній вигляд. Перед фарбуванням зупинки ретельно очищують, щоб фарба лягла рівно та трималася довше. Процес фарбування включає нанесення кількох шарів, що забезпечує яскравий та стійкий колір. На сьогодні завдяки зусиллям працівників вже пофарбовано близько двадцяти зупинок, і це лише початок.
Робиться, щоб краса, красиво було в городі, щоб люди на зупинці сиділи, щоб було красиво. Все ми Остановок сьогодні зробили. Вчора скільки вони? Восемь, да? Восемь. Так що у нас ще дуже багато. Десь двісті остановок ще красить. Очищаємо сразу. Мусор, щоб не було ніде, ми не оставляємо мусор після себе, вбираємо.
Попереду у працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» ще більше двохсот зупинок громадського транспорту по всьому місту. Ця ініціатива не лише покращить естетичний вигляд міста, а й створить більш приємну атмосферу для мешканців та гостей Кременчука.
Чувствуется как турбота о кременчужанах, о людях, которые здесь живут, приезжих. Гарно все, <laughs> подобається. Я перший здесь, я на Ложках живу, не здесь. Я здесь просто по делам приехала. И вот побачила, и мне так сразу аж так приятно стало, что <laughs> у нас все так гарно становится, красиво. Мне нравится.
Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.
Великодній піст – найважливіший і найтриваліший з усіх православних постів. Переважна більшість українців є релігійними людьми, і багато хто дотримується усіх традицій. Якщо ж ви вперше вирішили дотримуватися посту, вам варто дещо знати.
Піст – це не лише період обмеження себе у їжі. В цей час варто присвятити себе молитві, сповіді, причастю. Та найголовніше – отримувати радість від любові до Бога, як Отця Небесного, і від любові до ближнього свого.
Святі отці кажуть, це пора сприятлива. Для чого? Щоб людина змінилася, щоб людина вирвалася із тане, із тенет гріха. Ми готуємо себе до Великодня, але коли ми повинні усвідомлювати, що не тільки до свята Великодня, Пасха, вихід. Іудеї, вони ж теж святкують Пасху, Пейсах. Знаменування чого? Бо Бог вивів свій народ із рабства єгипетського.
Святі отці православ'я часто порівнюють нашу подорож благословенним Великоднім постом з подорожжю ізраїльтян із рабства єгипетського.
Ця подорож, вона пропонує, вона закликає: відкинь справи темряви, покінчи з гріховним життям, зодягнися у броню світла, побудуй своє життя на любові, любові до ближнього і любові до Бога. Ось це основоположне є у велику дні благословенного посту.
Період Великого посту варто розпочати читати Святе Писання. Для багатьох це непросто, і причина, через яку Біблію складно буває зрозуміти, досить поширена.
Ну от, на жаль, не просто всім християнам читати Священне Писання. І не тому, що ми ліниві, і не тільки тому, що нас не навчили, тому що диявол протистоїть нашому спасінню.
Чим більше людина виривається із тенет темряви, тим більше ворог роду людського нападає на цю людину. Так буде не завжди, ні, але от в перші періоди. Почніть читати священне писання. Завжди будуть якісь перепони. Це він, це він, ворог роду людського, буде чинити оці козні бісівські, кажуть, аби ви тільки не читали священне писання. Але читати його треба.
Читайте священне писання, в ньому глибокий зміст, наголошує священнослужитель. Якщо під час читання виникають труднощі, почніть з найпростішого.
Моя порада – почніть читати з дитячої Біблії. Візьміть Біблію для дітей, вона з ілюстраціями, там скорочений зміст, надто скорочений для сприйняття дитини. Але ж почніть з цього. Візьміть Біблію для молодих, вона теж з ілюстраціями, там теж і старий, і новий завіт. Будь ласка, коли ви вже чуєте або відчуваєте, що ви готові, починаєте читати священне писання. Тому молитися обов'язково. Поститися мається на увазі обмеження обов'язково. Читання книг священного писання обов'язково. Справи милосердя, милостиня обов'язково. Але хай це все буде з радістю. З радістю, яка під ґрунтям має любов. Любов до Бога, до Отця Небесного і любов до ближнього, як до самого себе.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міський чемпіонат з теквондо І Т Ф відбувся вихідними у Кременчуці. Скільки спортсменів змагались за першість та який настрій був у теквондистів під час чемпіонату, дізнаєтесь за мить.
шостого квітня у Кременчуці відбувся міський чемпіонат з теквондо І Т Ф серед дітей, юнаків та юніорів. У змаганнях взяли участь як спортсмени-початківці, так і чемпіони України.
Це тільки кременчуцькі спортсмени, п'ять кременчуцьких тренерів готували спортсменів до всіх змагань. Ці змагання – це перший крок для багатьох спортсменів, які хочуть розвиватись. На цих змаганнях присутні спортсмени, які вже попали до збірної України. Наступну суботу ми виїжджаємо на чемпіонат Європи до Словенії. Сім чоловік юніорів і двоє ветеранів попали до збірної України. Я думаю, що ми з вами зустрінемось через два тижні і ми будемо розказувати про наші перемоги на чемпіонаті Європи.
За першість на міському чемпіонаті змагались сто сімдесят спортсменів. Кожен теквондист був налаштований тільки на перемогу, адже сумлінно готувався до чемпіонату.
Я займаюся теквондо вже чотири з половиною роки. Мені подобається тут дуже сам спорт, я дуже полюбляю займатися спортом, це здоров'я. Я готувався до змагань тижні три. <clears throat> Ми дуже напорно тренувалися, кожен день тренувалися. На тиждень могло досягати до п'яти е, тренувань. Я думаю, підготовлений дуже добре, я не сумніваюся в своїх можливостях.
Ну, це перше змагання, я боюся, що не так зроблю, бо я вчора не так зробила, швидко робила. Але я в себе вірю.
Бажаємо успіхів та перемог кременчуцьким спортсменам на чемпіонаті Європи. Пишаємось нашою молоддю, яка навіть у такий важкий час знаходить сили та можливості розвиватись і досягати вершин у спорті. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто нам допомагає. Дякуємо всім, хто в бою, на бойових постах, бойових завданнях. Усім, хто працює заради української сили. Слава Україні!